Як православна церква ставиться до ідеї клонування людини? Реалізація ідеї клонування людини зустріла гарячий протест з боку більшості людей у всьому світі. І повірте, не лише християн. Клонування людини, як свідчить досвід, може стати для суспільства руйнівним чинником. Ще більшою мірою, ніж інші репродуктивні технології. Клонування маніпулює поняттям людської особистості і, зрештою, веде до її повного знецінення. У духовному сенсі ідея клонування людини повторює історію створення Вавилонської вежі, коли люди в гордості своїй задумали побудувати споруду заввишки до небес, посягаючи таким чином на якості, що належать тільки Богові. Спроби людини претендувати на роль творця собі подібних істот у духовному плані приречені на невдачу. Задум клонування є викликом самій природі людини, тому образу Божому, який в ній закладений. Адже ознаками Божого образу є свобода і унікальність. А це речі несумісні з тиражуванням людей заздалегідь заданими характеристиками. Крім того, втілення ідеї клонування людей може призвести до серйозних соціальних та духовних проблем, а саме до руйнування природних основ дітонародження, батьківства та кревної спорідненості, коли дитина може бути братом або сестрою матері, або батька, дочкою чи сином діда. З цього приводу надзвичайно влучно звучить попередження апостола Павла. Дивіться, чиніть обережно, не як нерозумні, а як мудрі. Дорожіть часом, тому що дні лукаві. Не будьте нерозсудливими, але пізнайте, що є воля Божа. Як православна церква ставиться до трансплантації людських органів? Трансплантація – це величезне досягнення медицини, яке дало надію багатьом тяжко хворим людям. Але вона, як і багато інших проявів людської діяльності, разом із очевидно позитивними наслідками, може мати і негативний характер.
Сама собою пересадка органів не засуджується православною церквою. Понад те, донорство органів та тканин може бути проявом глибокої християнської любові. Немає більшої тієї любові, якщо хто покладе свою душу за друзів своїх. Так говорить в Євангелії сам Спаситель. З проповідей Блаженнішого Володимира, митрополита Київського.